Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я знімаю рубрику, яка вам дуже і дуже подобається. Ми будемо з вами забирати наші призи в скачках Лізі Чемпіонів. Цього разу в нас були ліниві скачки, вони дуже легкі і ми назбирали багато призів. Так, на якому ж ми місці? Восьме. Щось я думала, що у нас будуть призові місця, так як ми виконали багато завдань. Але все ж таки були гравці, які не виконали жодного завдання. Я їх видаляю. В цих скачках ми отримали аж 3 подарунка від кролика. Інструментів для розширення в мене мало, тож сьогодні я буду намагатися брати саме їх. Ну як для розширення, саме для башні та амбару. Так, відразу беремо. Пазлики, ну так, пазлики мені також треба, я їх візьму. Мені залишилося зовсім трішечки їх назбирати, і я отримую нову тваринку. По-моєму, якщо я не помиляюся, то фіолетові білетики є рідкісні, і я їх візьму. Сметанка, мед або яблучне варення. Важко, важко. Напевно, візьму мед. Так, ну тут у мене взагалі немає інструментів для шахти. Що ж робити? І сметанка мені потрібна. Напевно, нехай візьму сметанку. Зелені білетики в мене їх уже дуже багато, вже більше 100. Тож я візьму білий цукор. Так, ну, пил у мене також багатенько, тож я візьму кірку. Нехай буде синій білетик. Візьму дошку. У мене їх, в принципі, немало, але нехай буде. Так, тут можна взяти прискорювач на 3 зірочки. Ні, не будемо його брати. Краще візьмемо білетик. Ой, ну що що, але сокирок в мене дуже мало. Відразу їх беру. Відро з фарбою мені не треба. Нехай також білетик буде. Багато білетиків. Нехай. Також білетик. Прискорювач. Ні, ну в мене вже є такий прискорювач на 5 зірочок, тож на 4 не будемо брати. Нехай буде фіолетовий білетик. Так, візьму молот. Ну, білетиків у нас і так вже достатньо, тож беру пазлик. Прискорювач на 5 зірочок навіть. Ну, у мене вже, в принципі, дуже багато прискорювачів.
Ні, напевно, не візьму. Нехай буде також болт. Ой, молот. Я передивилася свої інші відео і помітила, що я також там називаю молот не молотом, а болтом. Ну і тут нехай буде також пазлик. Так, і того ми назбирали 18 призів. Нічого собі. Із всіх відео, де ми збираємо призи на скачках, в цей раз було найбільше призів. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це так, то поставте вподобайку та напишіть коментар, а також перевірте свою підписку. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося вже завтра.